Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 9,8 мільйони застави слуги народу хабарника Трубіцина, якому ГУР, Міністерство оборони та ССО дозволили виїзд за кордон перед затриманням, стягнули в дохід держави. Але ж він, згідно з листом ГУР, виконував таємне завдання в Європі і не повернувся, тобто завдання зірване. Може, його через це ще й за державну зраду розшук оголосили, пише журналіст Юрій Бутусов. Нагадаємо, Вищий антикорупційний суд на засіданні 12 червня задовольнив клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури та змінив запобіжний захід для обраного від «Слуги народу» депутата Київської міської ради Владислава Трубіцина, якого підозрюють у хабарництві. ВАКС заочно заарештував депутата, вирішив стягнути в дохід держави 9,8 мільйонів гривень. Застави з Трубіциною задовольнив клопотання прокуратури про судове провадження щодо депутата in absentia за його відсутності. Запоруку за Трубіцина вносив банкір Яків Кузнєцов, уточнює ЦПК. Адвокатка із системи безоплатної правової допомоги, яку призначили Трубіцину, була проти задоволення клопотання. Зокрема, вона говорила про те, що ризику того, що Трубіцин переховується, поки не довели, оскільки нібито не зрозуміло, чи поважні причини в нього залишитися за кордоном. На попередньому засіданні ВАКС оголосив Трубіцина в міжнародний розшук. Перед цим депутат кілька разів пропускав засідання суду. За інформацією слідства, 13 травня він виїхав з України в напрямку Польщі. Трубіцин перетнув кордон України на підставі листа, оформленого на бланку Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Лист депутату видали на прохання Сил спеціальних операцій ЗСУ, уточнив представник ССО. Трубіцин мав виїхати за кордон для забезпечення ССО спеціальним обладнанням. В інтерв'ю «Українській правді», яке вийшло 8 червня, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов сказав, що на момент виїзду Трубіцина ні у прикордонної служби, ні у тих, хто подавав листа, ні у тих, хто його підписував, не було законних підстав не випускати депутата за кордон. Але, звичайно, такі речі не повинні повторюватися. Я сподіваюся, що ця людина повернеться і візьме активну участь у діях, пов'язаних із правосуддям. Але якщо цього не станеться, я не відкидаю, що вона може повернутися в Україну в інший спосіб, додав Юсов. Він не став уточнювати, що має на увазі, говорячи про альтернативний спосіб повернення Трубіцина у якийсь інший, зазначив він, відповідаючи на запитання журналістки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.